Слава Богу! Дорогі слухачі, сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про уста. Духовний стан людини часто можна побачити, чуючи слова нашого співрозмовника. Не випадково так говорить Господь через Євангелію від Матвія дванадцять тридцять чотири. Чим наповнене серце, те говорять уста. Саме тому добрий духовний стан нашого співрозмовника проявляється в тому, коли людина часто бажає говорити про Бога, роздумувати над біблійними запитаннями. Часто з уст такої людини виходять такі слова, як Бог, Господь, Ісус Христос, Отець Небесний, Дух Святий. Тому що серце такої людини наповнене Божим Словом і щирою любов'ю до Господа. Поруч з такою людиною завжди приємно знаходитися іншим віруючим людям. І навпаки, якщо єдиною темою розмови людини є лише матеріальні речі, спорт, гроші, ціни, при цьому дана людина зовсім не говорить на біблійні теми, то, на превеликий жаль, слова і теми розмов даної людини яскраво відображають те, де знаходиться серце такої людини і що знаходиться в її серці. Друге. Іноді ще буває так, як написано у Євангелії від Марка сім шість, де так говорить Господь. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. З даного тексту Святого Писання ми бачимо, що деякі люди перед іншими людьми можуть вдавати, що вони щось говорять про Бога, але насправді їхнє серце далеко від Господа.
Людина, яка устами шанує Бога, але її серце далеко від Бога, це людина, котра може навіть вітатися «Слава Ісусу Христу», але при цьому вона навіть не бере Євангелію до своїх рук і не читає її. Слово Боже припадає пилюкою в її квартирі. Така людина говорить, що в неї немає часу для Божого Слова. Дорогі слухачі, нехай так не буде і з нами. Також людиною, яка устами шанує Бога, але серце її далеко від Господа, є людина, котра може приходити в церкву і устами шанувати Бога, співаючи християнські пісні, але, будучи вдома, така людина практично не молиться у своїй потаємній кімнаті. Нехай так не буде і з нами. Отже, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі, давайте будемо старатися щоденно, уважно читати і виконувати новий заповіт, а також виділяти якісний час для нашої особистої молитви до живого Бога. І при такій умові наші уста будуть наповнені Божим Словом. І лише при такій умові ми будемо шанувати Бога не тільки своїми устами, але і нашим серцем. Амінь.